Дуже дякую всім за розголос ситуації з переломом моєї ключиці на ВЛК співробітниками ТЦК. Значить, вчора до мене звернувся журналіст ТСН, якому я дав коментар з приводу цієї ситуації. Сьогодні я прочитав вже цю статтю в ексклюзивному матеріалі ТСН на їх сайті. Знаєте, що цікаво? Цікаво те, що співробітники ТЦК Житомирського також, я так розумію, що дали свій коментар, де сказали про те, що в них є, значить, версія, що я вже нібито прийшов до них з травмою. <laughs> Тобто я ходив, гуляв по вулиці з зламаною ключицею. Ось, до мене під'їхали співробітники патрульної поліції, почали мене затримувати, крутити. Я їм не казав, що больно, мені болить рука, в мене зламана ключиця і тому подібне. От я думаю, що класна версія. Якби, <clears throat> напевно, у мене не було все добре з рукою, то я перше, що би зробив би, сказав би, що хлопці, в мене зламана ключиця, перепрошую, давайте повістку, там, коли я там вилікуюсь, я прийду. Ну, тим не менше, вийшло так, що, значить, виходячи з позиції ТЦК <clears throat> Житомирського, ви можете прийти на ВЛК з проламаним черепом і вийти звідти, да? Тобто, <laughs> а не прийти цілим і вийти побитим. Ну, в общем, саме, як на мене, нерозумна, напевно, версія, яку тільки можна було вигадати. Потрібно вміти визнавати свої якісь помилки і працювати над ними далі. Ростислав Кравець, є такий адвокат, відомий колега мій, <clears throat> він по цій ситуації в себе в телеграм-каналі написав, що а чи не може бути це підставою, от моя ситуація, для того, щоб взагалі керівництво нашого ТЦК, в тому числі <clears throat> з керівництвом Нацполіції України, пішло у відставку. От задумайтесь над цим, і наступного разу, коли будете щось подібне планувати робити, то, ну, якби трошки думайте, що ви робите. Ще хочу додати, що я не виключаю зараз варіанти того, що оскільки зараз мене, скажімо так, нема підстав спробувати ще раз силою мобілізувати, значить, будуть включатися різні механізми <clears throat> протиправні щодо тиску на мене, на моїх близьких, родичів і тому подібне. Можливо, будуть фальсифікуватися якісь кримінальні провадження відносно мене чи них. Побачимо, у нас цікава система правоохоронна, яка може працювати по-різному. Так що, якщо найближчим часом щось подібне буде, знайте, що це через мою адвокатську діяльність і через мою позицію. Хоча, чесно кажучи, сподіваюся, що ті, хто це все закрутив, вони зупиняться, тому що, ну, якби є якісь рамки адекватності. Сподіваюсь на це. Якщо ні, то побачимо.
Поліція спільно з ТЦК вже почали фальсифікувати моє кримінальне провадження, за яким розслідується злочин, і в результаті чого мені було завдано співробітниками ТЦК травми у вигляді перелому ключиці. Розказую, в чому суть. Сьогодні вийшло інтерв'ю моє для ТСН, з якого з самої статті я прочитав про те, що співробітник ТЦК якийсь неназваний повідомив, що в них нібито є непідтверджена інформація про те, що травму ось цю я отримав ще нібито десь раніше. Значить, потім далі я ось під вечір дізнався, що значить, слідчий, який мене допитував по даному кримінальному провадженню, значить, разом з якимось своїм співробітником, побігали по всім місцям, де я бував напередодні, тобто де я бував, вони, <laughs> очевидь, знали, видно, їм сказали співробітники СБУ, скоріш за все, які за мною здійснюють оперативний супровід, там, спостереження і так далі. І, коротше кажучи, значить, що в результаті? В результаті вони прийшли до особи, до тренера, в якого я був на тренуванні з брейкдансу, я цим займався ще з дитинства і в свій час, скажімо так, досягав немаленьких успіхів в цій діяльності. Ось, не знаю, що таке брейкданс, погугліть, це прикольна штука. Всім рекомендую. Значить, в результаті я в суботу був на тренуванні. В ході тренування я виконував такі елементи, як на сленгу він називається гелік, якщо по-правильному, то гелікоптер. Ось, це коли людина обертається на спині, там робить оберти, прикольна штука, також можете погуглити, візуально прикольно виглядає. І, коротше кажучи, в ході виконання цього елементу я злегка вдарив плече. Мені тренер після тренування порекомендував з'їздити в травмпункт і перевірити, чи там немає якогось там, не знаю, вивиху там або якогось, ну, чого-небудь, скажімо так. Я, оскільки за своїм здоров'ям трошки спостерігаю і ним займаюсь, дослухався до його рекомендацій, поїхав в травмпункт, в першу лікарню в місті Житомирі по вулиці Великій Бердичівській, і мені зробили декілька рентген-знімків, і лікар встановив, що у мене забій, і приписав мені мазь, якою я мав мазати плече. <laughs> От і все. Значить, слідчий дуже сильно просив наполегливо тренера повідомити і дати покази. Він покази надав, як я розумію. І він дуже просив, щоб він зазначив в показах, що я зламав ключицю у нього на тренуванні, уявляєте? Ось, тобто на даний час в цю хвилину фальсифікується кримінальне провадження. Слідчий просить свідка дати неправдиві покази. Значить, про що це говорить? Це говорить про те, що як ця інформація могла потрапити до співробітників ТЦК. Тільки від слідства. Тільки від слідства, тобто фактично маємо те, що слідство працює з ТЦК, справа фальсифікується і по факту Намагається зробити так, що нібито я зламав ключицю в суботу напередодні цих всіх негативних подій на тренуванні. Значить, наголошую ще раз, після тренування мені не боліло плече, мене не була зламана ключиця і болі такої, яка характерна, коли ламається ключиця, <laughs> в мене не було. Значить, ті, хто мене прослуховують і за мною слідкують, значить, ви можете підняти мої телефонні дзвінки, коли я зателефонував своїй дружині і повідомив про те, що їду в травмпункт після тренування, тому що, ну, трохи ударив плече, там тернув. Вона дуже хвилювалася, щоб ця історія не зірвала нам подію, яка у нас вчора відбулася знаменательно. Ось. І, відповідно, я коли зробив цей рентген, все інше, я віддзвонився і сказав, що там просто ушиб, забій невеличкий, треба буде помазати і все пройде до середи. Ось таким чином. Зараз я прикріплю навіть листування в інстаграмі з тренером і його голосове, яке він мені надіслав. Після того, як уточнив, що там в травмпункті, я йому написав, що типа ушиб, нічого страшного, ось, і все.
Фу, блядь, ну нафіг. Я вже мене сам булки жав, короче, блін, аж почав переживати. Ну, блін, бач, я ж казав, блін, що там, да, типа, щось є, типа, що там десь тернув щось, може, там потягнулося, розвернулося неправильно, типу. Короче, ну, блін, слава богу, типа, все круто, все, тоді можна вже видихнути, блін, так сказати.
Тому, ще раз скажу, сфальсифікувати цю справу ні в кого не вийде. Всі, хто буде до цього причетні, і слідчі, я не пам'ятаю прізвище, Дмитро тебе звати, я сьогодні телефонував, щоб дізнатися, які там результати по судмедекспертизі. І ти, Дмитре, сказав, що ти дуже зайнятий, справу передав якомусь іншому слідчому і що ти не пам'ятаєш. Так ось, в принципі, я думаю, що скоро ви всі цю історію запам'ятаєте, всі, хто до неї причетний, причетний до фальсифікації кримінального провадження. Дивіться, в мене є в телефоні фотознімки тих рентгенних знімків, які були зроблені в суботу в травмпункті, і якщо ви спробуєте замінити їх на якісь інші, то, ну, буде чергове кримінальне провадження. Тому не рекомендую цього робити. Якщо ви вже це зробили, я вас вітаю. Тому дуже прикро, що така держава в нас і такі в нас правоохоронні органи, які, я наголошую, співпрацюють з ТЦК і зливають ТЦК інформацію, яка наявна по кримінальному провадженню, тому що ТЦКшники не могли цю інформацію нею володіти. Її їм злили зі слідства. Народ, якщо ви хочете жити в таких умовах і, скажімо так, При Конституції, яка нібито на паузі, як багато хто каже. Ну, я не хочу жити в такій країні. Я хочу жити в правовій країні, де діє верховенство права і де кожен має займатися своєю роботою правильно, без будь-яких спотворень і тому подібне. Значить, з даного приводу завтра будуть подані відповідні заяви і, ну, буде нове кримінальне провадження. Шановні слідчі, перестаньте це робити, перестаньте виконувати злочинні накази, які однозначно даються вам в усній формі. Повірте, відповідати за це будете саме ви, а не ті люди, які вам ці накази дають і які вас просять робити протиправні дії. Сподіваюсь, далі слідство піде в нормальному руслі, тому що якщо ні, то, ну, ми якби будемо робити все, щоб, скажімо так, кожного, хто до цього буде причетний, притягнути до відповідної відповідальності, вибачте за тавтологію, і зробити так, щоб про це дізналися всі.